Привіт, бджолині магнати! Сьогодні ми з вами поговоримо про топ сім найчастіших помилок, які пасічники припускаються восени. Саме ці помилки найчастіше приводять до загибелі бджіл, на мою думку. Якщо ви зможете їх уникнути, ваші сім'ї будуть весною сильні та здорові. Тож давайте розбиратися. Помилка номер один – це запізній закорм. Багато хто з пасічників відкладає підгодівлю на вересень. Це не тому, що пасічник лінивий, це тому, що багато дуже роботи. І відбувається наступне. Бджоли не встигають переробити сироп, і він починає закисати у годівницях або навіть і в рамках. Що робити? Закорм треба починати в серпні, а закінчувати до п'ятнадцятих чисел вересня. Хоча раніше ці числа були до перших чисел вересня, але так як клімат змінюється, то і закорм на сьогоднішній день, на мою думку, можна робити і до цих дат. Помилка номер два – це коли пасічник залишає слабкі сім'ї в зиму. Хоча в нас зими теплі, але частенько буває, що маленькі слабкі сім'ї не витримують цих зимівель. Проблем там декілька. Це може бути і кліщ, і мало корму, і неправильне утеплення. Як результат, сім'ї не доживають до весни. Краще в такому випадку або об'єднати декілька слабачків, або хоча б підсилити їх рамкою розплоду. Навесні краще мати менше сімей, але якісні та сильні. Ці сім'ї швидко починають розвиватися навесні, утворюючи велику кількість бджоли, яку ви потім зможете забрати, зробити собі відводки. Помилка номер три. Занадто багато сиропу за один раз. Знаю пасічників, які беруть е, сміттєві пакети, заливають туди по десять-п'ятнадцять літрів сиропу і дають одним разом. Це проблема. Проблема в тому, що якщо у вас у бджіл є хоча б трішки меду, вони не заберуть всю ту кількість. Це зможуть зробити тільки одиниці те дуже сильні сім'ї. Як годувати правильно? Треба, на мою думку, давати від трьох до п'яти кілограмів за один раз декілька разів. Бджоли таким чином зможуть забрати весь сироп, і він не закисне.
Відсутність вентиляції вулику – помилка номер чотири. Дехто думає, що потрібно, як тільки починається осінь, активно закупорювати вулик. Насправді без вентиляції починає одразу з'являтися конденсат, який потім починає капати на бджолиний клуб. В результаті бджоли гинуть не від холоду, а від вологості. Помилка номер п'ять – необроблений кліщ варроа. Чув таку думку, що бджоли якось виживали в дикій природі багато років тому без різних обробок. Ну, що хочеться сказати. Так як у нас на сьогоднішній день повно хімії, повно культур з Ге Ме О, повно культур, які оброблюються постійно різними хімозами, розповість, розкажіть про це бджолам. Чи зможуть вони вижити з тією кількістю кліща? Або після обробки, коли з бджіл сипеться по двісті, по триста кліщів, як ви думаєте, чи зможуть вижити вони без обробки? Сім'я візуально може і сильна, але до весни вона може не дотягнути. Тому обробку від кліща треба робити на протязі всього року, але якщо ви оброблюєте сезонно, то починати треба вже в серпні. Помилка номер шість – неправильне утеплення. Не путати з неправильною вентиляцією. Якщо бджіл переутеплити, з'явиться велика кількість вологості. Якщо бджіл недоутеплити, вони почнуть зимою розходувати багато корму. То що ж робити? Як на мене, найкращий варіант – тепла криша і хороша вентиляція. Ті, хто каже, що ми навпаки заганяємо бджіл донизу, щоб вони підіймалися догори, ну, можу сказати наступне. В вуликах Пе Пе У та вуликах Пе Пе Ес цієї проблеми немає. Бджоли в мене постійно сидять біля гори. Коли їм треба, вони можуть трішки спуститися, але зимують переважно всі біля кришки і перезимовують нормально. І остання помилка номер сім – це ігнорування запасів корму. Часто таке буває, підходить пасічник до вулика, знімає кришку, бачить велику кількість бджоли, бачить, що рамки з перемичками вже восковими наробленими повністю нібито згори залиті, вінці є, він вважає, що корму в нього достатньо. І йде собі спокійно. Що ж відбувається насправді? Бджоли мають велику кількість розплоду, який знаходиться на рамках. Цей розплод виходить, якщо немає підтримуючого взятку, якщо немає закорму, залишаються великі пустоти. Далі пасічник думає, що меду повно, залишає таким чином бджіл. І виходить, що меду може бути багато по краях, а в центру його буде дуже мало. Тож контролюйте цей процес, краще ці малометки повскривайте, поставте їх бджолам за заставну і вони підільють інші рамки. Це були сім найпопулярніших помилок пасічника восени, на мою думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, про якісь я помилки ще забув. Буде дуже цікаво почитати. Так само буде цікаво вас послухати, чи сподобалась вам нова моя студія.
Вона, до речі, має три різні ракурси з різними фонами, тож на протязі наступних відео буду вас з ними знайомити. На цьому завершую це відео. Мене звати Михайло, це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока!